Срібний заплив Михайла Романчука – перша перемога на чемпіонаті Європи від українських регбістів, також у свіжому випуску програми. Репортаж з чемпіонату Хмельницької області з кросу. Вітаємо, стартуємо. Призові 1500 метрів Михайло Романчук здобув срібну нагороду на першому етапі Кубка світу з плавання на короткій воді. Старт приймала Німеччина. Михайло подолав дистанцію вільним стилем за 14 хвилин та 26 з лишком секунд. Попереду представника з Хмельницького був лише німець Флоріан Вельброк. У дисципліні 400 метрів комплексним стилем Михайло Романчук посів сьоме місце. За інформацією Національного олімпійського комітету України, зараз в колекції плавця 17 медалей Кубка світу. До слова, крайня стала першою для України на Кубку 2022. У 9-му турі в чемпіонаті України у першій лізі ФК «Епіцентр» поступився нинішньому лідеру команді з Житомира. Закінчився матч із рахунком 3-0. Попри результат, головний тренер кам'янець-подільської команди вірить у гравців та певен, клуб на правильному шляху.
Не вистачило забитих м'ячів. Абсолютно нічим не поступалися команді. Да, рахунок 3-0, вітаю команду Полісся, тренерський склад їхній, але я можу сказати, що сьогоднішній рахунок абсолютно не по грі. При рахунку 0-0 у нас були чудові моменти. Ви розумієте, для того, щоб вигравати такі матчі, потрібно вижимати максимум. На жаль, сьогодні команда Полісся вижала максимум, ми з цього максимуму нічого не вижали.
28 жовтня «Епіцентр» зустрінеться із «Діназом». Нині наші суперники посідають шосту сходинку у турнірній таблиці. Переможний старт хмельницькі регбісти у складі національної чоловічої збірної України здобули перемогу у першому матчі в рамках чемпіонату Європи з регбі 15. У дивізіоні трофі наші хлопці переграли збірну Хорватії. Підсумок зустрічі 27-22.
По ходу гри завжди вели, звичайно, але Хорвати нав'язували нам свою гру, вони вдома, рідні трибуни, рідне поле, рідний клімат. В нас насправді набагато холодніше, ми вже не звикли в осінню пору грати в таку теплу погоду. Та результат на табло. Підготовка до гри та сама гра склалася найкращим чином. Насправді було дуже багато вболівальників з України, що не може не радувати нас. І насправді я не очікував, що буде стільки вболівальників саме з українськими прапорами. І це зовсім іншого рівня емоцій, коли ти виступаєш на чужих, так сказати, полях та своєю підтримкою. Дуже круто, дуже позитивно. Насправді перемога не може ніколи не радувати. Це завжди позитив та дуже круто.
Цьогоріч у рамках регбійного Євро українська збірна зіграє ще один матч. 5 листопада протистоятиме збірній Литві. Вже у березні наступного року зустрінеться зі Швейцарією та Швецією. Розпочали змагальний шлях з перемоги волейбольна команда «Епіцентр Подоляни» у першому матчі однієї 32-ї фіналу Кубку Виклику здолала клуб зі Словенії. Наші хлопці тріумфували у трьох партіях. Матч-відповідь між командами відбудеться 19 листопада у Словенії. Гімнастка з Хмельницького Маргарита Козловська готується до виступу на чемпіонаті світу. Для спортсменки старт такого рівня стане першим у спортивній кар'єрі. Передував йому чемпіонат Європи. Світовий старт розпочнеться 29 жовтня у Великій Британії. На нього, за інформацією представниці регіональної федерації зі спортивної гімнастики Тетяни Довжук, вирушить п'ятеро представниць з України. Ліс перетворили на змагальну локацію. В мікрорайоні Озерна відбувся чемпіонат Хмельницької області з кросу. Змагалися спортсмени у кількох вікових категоріях 2002 років народження і старше та 2009 і молодше. За підсумками старту сформують збірну команду області, яка й вирушить на чемпіонат України до Ужгорода. Далі детальніше. До старту на дистанції 3 кілометри готується спортсмен з Хмельницького Денис Кобзар. Конкурентів в обличчя знає та запевняє, передусім змагатиметься із собою.
Біг — це життя моє. Біг — це круто. Взагалі я спеціалізуюся на 400 та 800. Але крос для легкоатлетів — це як свято. Тому всі біжать крос.
Чемпіонат області з кросу відкрив забіг на 500 метрів серед дівчат. Визначали найшвидшу легкоатлетку з-поміж 9 представниць. Нею стала 13-річна Вікторія Качмарська. Її час склав 1 хвилину та 31 секунду.
Подолала, як все потрібно, але бачила, що деякі дівчата могли догнати.
Але свою задачу я не виконала, мала швидше пробігти. Занадто швидко почала перших 100 метрів, за це погано пробігла. А так відчуття супер, того року гірше було. Тут вже впадала, а зараз взяла, пробігла собі легенько.
2,5 роки займалася бігом, зараз спортивною ходьбою. Катерина Черняк на змагання приїхала разом із тренером зі Славути. Долала 2 кілометри.
В ходьбі біг допомагає, більш він придає сили, як для мене. Воно не заважає один одному. Ознайомлювалися, пройшли одне коло по трасі, горочки тут є такі невеличкі, але я думаю, це нормально, навіть прикольно.
Чемпіонат області став відбірковим на чемпіонат України, який має відбутися восени в Ужгороді.
Кожен рік однакова траса, 1 кілометр рівно траса. Ми її просто вже знаємо, ми її готуємо, розчищаємо. Не важка траса і мало травматична. Ми в більшості готуємо трасу, щоб було трошки відповідало чемпіонату України. І навіть тут там в деяких мірках траса важча, ніж на Україні. Тобто це дає нам велику перевагу, тобто гарні показувати результати на чемпіонатах України.
У змаганні взяли участь спортсмени з Хмельницького, Славути, Старої Синяви, Городка, Нетішина, Полонного та Кам'янця-Подільського. Бігли спортсмени від 500 метрів до 5 кілометрів. Напередодні у Хмельницькому відбувся відкритий чемпіонат обласного центру фізвиховання учнівської молоді з легкої атлетики. Змагалися юнаки та дівчата 2010 року народження і молодше. За нагороди у манежі спортшколи боролися і представники з Кам'янця-Подільського.
Ми змагалися в таких звичайних для діток маленьких вікових дисциплінах, тобто ми бігли 60 метрів, ми бігли 150 метрів, ми бігли, така, ніби рахувалася для них це середня дистанція 600 метрів для такого досвіду, для маленьких діток. Також були технічні види, це довжина і стрибки у висоту. Ми спробували, вони змагалися, їм було цікаво. Деякі дітки взагалі перший раз були на змаганнях. Є навіть такі дітки, які взагалі перший раз от побачили нас перед собою стартову колодку. Вони навіть такого, можливо, і не бачили. Вони перший раз спробували, це їм цікаво. Потім на наступний раз вони вже будуть знати, як її встановлювати без допомоги тренера. Тобто для них дуже йде великий і досконалий досвід.
Хмельницькі волейболістки взяли участь у благодійному турнірі в Польщі. За 10 років проведення старту українська команда долучилася до нього вперше. На змагальному майданчику виступала збірна Хмельницької області, що була сформована на базі команди «Новатор». Відбувся турнір під патронатом першої леді Польщі Агати Корнгаузер-Дуди. Далі детальніше.
Турнір, що став етапом підготовки до чемпіонату України, жіноча команда «Новатор» спробувала свої сили на благодійному турнірі у сусідній Польщі. Останній відбувся в 10-те, а представниці з України на ньому зіграли вперше. Змагалися із командами з Польщі та Чехії.
Перемога, вона завжди є бажана, але я думаю, що так як це для нас було вперше, ми прийняли участь, подивилися, якого рівня, якого класу ці змагання. Я сподіваюся, що нас запросять на наступний рік, і ми вже будемо намагатися відповідати тому рівню гравців на відповідному турнірі. Цей 10-й меморіал присвячений пам'яті волейболістки Агати Мроз-Ольшевської. Але хочеться зазначити, що він привертає увагу не тільки в напрямку спорту, але й в напрямку залучення до волонтерства, до благодійництва. В рамках цього турніру були нагороджені почесні донори крові, і також залучалися різні акції для донорства, зокрема в Польщі. Також в рамках цього турніру були висаджені перші саджанці дерев для майбутнього лісу. Також було проведено дуже багато акцій для діток.
Капітан збірної Хмельницької області Віта Загрубська розповідає, на майданчику грали із командами вищими за класом.
Молодь отримала емоцію велику, тому що більшість з дівчат-гравчинь, вони не були на таких змаганнях, на такого рівня. Змагалися проти дівчат сильних, професіоналів. І це теж вони отримали для себе дуже великий досвід.
До призової трійки хмельничанкам не вистачило одного щабля, втім і за четверте місце ідейники турніру вручили спортсменкам кубок та нагороди. Волейболістки ж зауважують, їх головною метою було здобути ігровий досвід, і цього досягнули. Тим часом волейболістки з Хмельницького вже розпочали свій виступ на чемпіонаті України. Нагадаємо, жіноча команда «Новатор» в ігровому сезоні 2022-2023 виступає у першій лізі. У стартовому поєдинку наші гравчині на майданчику зустрілися із клубом з Львівщини. Закінчився поєдинок на користь хмельничанок 3-1.
Всього мало бути три гри, але одна команда знялась, якщо не помиляюсь, то це Ковель Луцької області. Тепер ми відіграли, виходить, це ВК «Рись», Львівська область, Стрий, місто Стрий, і Полісся, місто Житомир. Команди цього туру нам потрапилися такі слабкі, можна сказати, більше це діти ДЮСШ. От, тому нам вдалося в них виграти. Ми прикладаємо, в принципі, для цього максимум зусиль, що від нас залежить.
Є, звичайно, нюанси в команді, це те, що команда не зіграна, є люди на приїзд. Це багато такий вирішальний фактор, який не дає змогу повноцінно розкрити команду, потенціал її. Тільки для перемог працюємо. Цілі у нас стоять вийти в вищу лігу. У нас за планом зараз календарних ще два тури, це 11 числа грудня та 20 числа грудня. І, на жаль, на цьому чемпіонат, напевно, буде закінчуватися. Можливо, ще формат зміниться до кінця сезону, можливо, проведення фіналів ще відбудеться, але на даний момент формат з трьох турів і вже буде вирішуватися, хто перейде в вищу лігу України.
І ще одна команда з Хмельниччини «Енергетик» також до свого активу додала переможні бали. Спортсменки з Нетішина обіграли збірну Полтавської області із рахунком 3-0. Змагалися на трьох килимах. Майже 100 спортсменів взяли участь у чемпіонаті області з вільної боротьби. Переважна більшість атлетів представляли обласний центр. Також приїхали спортсмени з Красилова, Нової Ушиці та Кам'янця-Подільського. Лишень представники з Центру фізвиховання учнівської молоді 13 разів підіймалися на найвищу сходинку п'єдесталу.
Такі змагання проводимо вперше. Нам призначили три чемпіонати України в листопаді місяці. Це вікові групи Ю-15, 2007-2008 рік народження, кадети 2005, 2006 та юніори 2002, 2004 роки народження. Ми об'єднали ці три вікові групи і провели чемпіонат області відбірковий на чемпіонат України серед цих вікових груп. Це останні змагання вже в цьому календарному році в тих вікових групах, які мали відбутися. Надіємося, що ці змагання відбудуться, не дивлячись ні на що. Спортсмени проявлять себе, можливість для багатьох стати призерами України, чемпіонами, попасти в збірну команду з вікових груп.
Такими спортивні новини були цього разу. Дякуємо, що дивилися. Наближаємо перемогу разом.